Тут територія України, тут територія Російської Федерації. От бачимо річку, по гирлу якої проходить шланг. Бере свій початок з території Російської Федерації і проходить до моста. Закінчується там. Ну, він був заросший під очеретом на глибині сантиметрів 30. Ну, діаметр 25 міліметрів, двадцятка или 25-ка. Значить, 350 атмосфер.
Ймовірно, даний трубопровід готувався для переміщення незаконного через лінію державного кордону нафтопродуктів. Про даний факт виявлення ознак підготовки до протиправної діяльності повідомлено російських прикордонників, які на своїй території виявили продовження даного шлангу. Загальна довжина трубопроводу складає майже 1150 метрів, з яких 150 метрів проходило на території України.
Не-не-не, давай вот под металлический.
Помалу, помалу, по чуть-чуть.
Надо дати правову оцінку цим діям, що саме планувалося зробити, ну, що саме планувалося транспортувати за цим трубопроводом. Від штрафу до, якщо вони там, ці речовини становлять загрозу для життя, здоров'я людей, то до позбавлення волі на срок більше 5 років.